Вітаю вас! Ефір телекомпанії АТВ продовжить програма СумДПУ онлайн, яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Заключне у 2023-2024 навчальному році засідання вченої ради СумДПУ імені Макаренка відбулося минулого вівторка, 19 червня.
Перше питання доволі насиченого порядку денного – кадрове, про обрання на посади науково-педагогічних працівників. Серед претендентів на заміщення посади завідувача кафедри української мови і літератури факультету іноземної та слов'янської філології кандидат філологічних наук доцент Вікторія Герман і доктор філологічних наук професор Лариса Горболіс. При голосуванні за ці кандидатури на засіданні профільної кафедри і зборах конференції трудового колективу факультету одностайності не було, а отже питання щодо призначення керівника кафедри української мови і літератури мала вирішити вчена рада університету. 4 голоси «за» одержала Лариса Горболіс, 26 голосів члени вченої ради СумДПУ віддали Вікторії Герман. На професорську посаду кафедри дошкільної та початкової освіти Навчально-наукового інституту педагогіки і психології була затверджена доктор педагогічних наук Ольга Лобова. Професором кафедри соціальної роботи і менеджменту соціокультурної діяльності цього ж інституту доктор педагогічних наук Алла Рижанова. Професором кафедри історії України Навчально-наукового інституту історії права та міжнародних відносин доктор історичних наук Дмитро Кудінов, професором кафедри всесвітньої історії міжнародних відносин та методики навчання історичних дисциплін доктор історичних наук Владилена Сокирська, професором кафедри інформатики фізико-математичного факультету доктор педагогічних наук Олена Семеніхіна, а професором кафедри музикознавства і культурології доктор мистецтвознавства Олександр Стахевич. Ректор університету професор Юрій Лянной від усіх членів вченої ради привітав з 75-річним ювілеєм одного з найдосвідченіших і найавторитетніших викладачів Навчально-наукового інституту культури і мистецтв професора, заслуженого діяча мистецтв України Івана Заболотного, побажавши ювіляру міцного здоров'я і творчого неспокою. Про забезпечення якості підготовки фахівців, реалізацію завдань щодо формування контингенту здобувачів вищої освіти, формування якісного складу науково-педагогічних працівників, розвиток наукових досліджень у 2019-2024 роках та виконання умов особистого п'ятирічного контракту членам вченої ради доповідав декан факультету іноземної та слов'янської філології, кандидат філологічних наук, доцент Андрій Коваленко.
Згадав освітню діяльність, виконання ліцензійних умов, рейтинги окремих кафедр і викладачів факультету, залучення численних іноземних фахівців до навчального процесу, акредитацію освітньо-професійних програм, матеріально-технічне забезпечення навчального процесу, роботу зі стейкхолдерами тощо. Власне, звітував Андрій Миколайович за 19 років перебування на посаді декана, оскільки за законом з вересня на факультеті буде новий керівник. Колеги щиро дякували пану Андрію за професійний підхід до справи, вимогливість і відповідальність і запевнили, що з новим деканом, а це завідувач кафедри іноземних мов Лариса Клочко, факультет примножить все те, чого досяг на сьогоднішній день. Одразу з кількох питань порядку денного доповідала перший проректор, професор Любов Пшенична. Це, зокрема, кадрове забезпечення освітніх програм та дотримання науково-педагогічними працівниками ліцензійних умов, результати проходження всіх видів практик здобувачами вищої освіти і затвердження кандидатур на призначення іменних стипендій. Вчена рада підтримала пропозицію призначити стипендію президента України на один семестр Дар'ї Мезенцевій, Навчально-науковий інститут педагогіки і психології, Станіславу Мацаку, Природничо-географічний факультет і Евеліні Соколовській, Навчально-науковий інститут історії права та міжнародних відносин. Стипендію Верховної Ради України рік одержуватимуть Анастасія Корашвілі з Навчально-наукового інституту фізичної культури і Даніела Каравай з Інституту культури і мистецтв. На рік стипендія голови Сумської облдержадміністрації призначена Анні Шуйській, Інститут педагогіки і психології, Катерині Бондаренко, Інститут фізичної культури, Владиславу Гомолі з факультету іноземної та слов'янської філології і студентці фізико-математичного факультету Анжелі Байдак. Проректор з науково-педагогічної наукової роботи, доктор економічних наук професор Ольга Кудріна доповіла про затвердження кількох положень, затвердження разових спеціалізованих вчених рад для прийняття до розгляду та проведення захисту дисертацій і про надання рекомендацій до друку з грифом СумДПУ імені Макаренка, монографій, підручників, методичних рекомендацій, збірників наукових праць та періодичних видань. Вже у Різному відбувся неймовірно приємний сюрприз до сторічного ювілею закладу вищої освіти. Ректор університету Юрій Ляной порадував колег почесною грамотою, якою Кабінет міністрів України 7 червня нагородив колектив Сумського педагогічного університету за вагомий внесок у забезпечення розвитку освіти і науки, значні науково-методичні здобутки та високий професіоналізм, надання адресної гуманітарної допомоги в умовах воєнного стану. Подібна висока відзнака Верховної Ради Української РСР, яка зберігається в університетському музеї, ще за радянських часів вручалася Сумському педагогічному інституту до піввікового ювілею у 1974 році. І якщо та нагорода – це надбання історії, то нинішня від українського Кабміну – свідчення як реальних успіхів, так і потенціалу університету з віковою історією.
Днями викладачі трьох кафедр Навчально-наукового інституту історії, права та міжнародних відносин, а також студенти спеціальностей міжнародні відносини, історія і археологія, середня освіта історія і право побували в дипломатичній академії імені Геннадія Удовенка при Міністерстві закордонних справ України.
Гостинним господарем для сумських студентів і викладачів став директор цього закладу, надзвичайний і повноважний посол України Геннадій Надоленко. Цілу академічну пару досвідчений дипломат присвятив знайомству зі специфікою роботи на державній службі, поділився багатющим особистим досвідом, розповів, які щаблі необхідно подолати, аби стати дипломатом високого рівня, розповів, як молодь проходить співбесіду, які вимоги висуваються до претендентів на місце в дипломатичній академії. Геннадій Олексійович наголосив на тому, що аби подати документи для участі у конкурсі на заміщення вакантних посад як в МЗС, так і в дипломатичній академії, треба вільно володіти англійською на рівні B2, ще однією на рівні B1. Сумчани подарували директору дипломатичної академії книгу про історію СумДПУ, передали вітання ректора і домовилися про підготовку і підписання договору про співпрацю саме на території дипломатичної академії згідно протоколу і дипломатичного етикету. Для сумчан провели екскурсію приміщеннями дипломатичної академії, продемонстрували локації, де підписувалися найважливіші державні документи з лідерами іноземних держав. Викладачі і студенти СумДПУ відвідали кілька історичних локацій в столиці України, взяли участь у екскурсії «Київ історичний, Київ дипломатичний», під час якої формувалися фахові компетентності майбутніх міжнародників, істориків і юристів.
Минулої суботи студенти-випускники освітнього рівня бакалавр спеціальності фізична терапія та ерготерапія складали заключний іспит, який передбачає демонстрацію практичних умінь і навичок згідно вимог Міністерства охорони здоров'я України.
Власне, про сам іспит, який вінчав чотирирічний термін навчання в університеті, за хвилину, бо почався він із зустрічі майже дипломованих бакалаврів із заступницею директора Сумської філії обласного центру зайнятості Оксаною Перинською, яка знайомила випускників з програмою підтримки державою власного бізнесу. В Сумах вона реалізується вже 2 роки, і за цей час грантами на відкриття власної справи у сумі від 50 до 75, 150 і навіть 250 тисяч гривень вже скористалися понад 500 підприємців, що працюють у форматі самозайнятості. За словами Оксани Перинської, цей грант повертається державі у вигляді податків, що сплачує підприємець віком від 18 до 65 років, який є громадянином України і хоче започаткувати власну справу або розширити рамки вже існуючого бізнесу.
Розмірковувати над цією пропозицією без 5 хвилин бакалаври-реабілітологи, звичайно, будуть, але вже після того, як 4 липня отримають омріяний диплом. А на шляху до нього ОСКІ, тобто об'єктивний структурований клінічний іспит, який підсумовує фахову оцінку готовності випускників до утвердження у обраній професії. Полягає він у вирішенні ситуативних завдань на 8 окремих станціях за визначеним маршрутом, кожна з яких має свій клінічний нозологічний напрям: ортопедична патологія, патологія нервової, кардіореспіраторної системи, а також різноманітні невідкладні стани. При цьому усі студенти виконують завдання однакової складності в однакових умовах упродовж однакового проміжку часу – 8 хвилин на кожній з 8 станцій, працюючи або з умовними хворими, або ж з манекенами. Усі ситуативні завдання максимально наближені до клінічних, у яких студенти застосовують здобуті теоретичні знання та набуті практичні навички. Оскільки бакалаври реабілітаційної справи з дипломами, виданими структурою, підпорядкованою Міністерству освіти і науки, працюватимуть у закладах Міністерства охорони здоров'я, то вимоги до їхньої фахової підготовки висуває саме МОЗ України, і вимоги доволі серйозні. Члени екзаменаційної комісії оцінюють повноту сформованості загальних і спеціальних, як професійних, так і клінічних компетентностей за рівнем їх демонстрації, що в цілому відображає результати навчання за освітньо-професійною програмою. Жодних підказок від членів комісії, які мовчазно, вельми прискіпливо і об'єктивно оцінюють алгоритм дій випускників бакалаврату. Звичайно ж, для останніх це неабиякий стрес, але ж даруйте, у реальному житті їм дуже часто доведеться миттєво розв'язувати значно складніші завдання.
Кафедра англійської філології і лінгводидактики факультету іноземної та слов'янської філології підбила підсумки другого конкурсу з творчого письма серед студентів закладів вищої освіти України. Мої враження від шкільної практики – літературні імпровізації.
Мета цього творчого конкурсу, як власне і усіх попередніх, які за 2 роки провела кафедра на чолі з кандидатом педагогічних наук, доцентом Ганною Подосинніковою, це стимулювання та підтримка творчих здібностей здобувачів вищої освіти, поширення літературної культури та просування літературних талантів. Студентів з Бердянська, Полтави, Тернополя, Умані, Переяслава, Харкова, Чернігова і, звичайно ж, СумДПУ імені Макаренка із участю і з успішним завершенням цього конкурсу, дистанційно перебуваючи у відрядженні в Києві, вітали ректор Сумського педагогічного професор Юрій Ляной і перший проректор професор Любов Пшенична.
Кілька слів про сам конкурс. Свої враження від проходження практики студенти мали подати англійською у вигляді літературної імпровізації за ними ж обраними мотивами улюблених творів американських чи британських авторів, які, зауважте, треба було прочитати мовою оригіналу. Потім ці історії треба було оформити за допомогою різних цифрових інструментів, які кожен з конкурсантів обирав на власний розсуд. Хтось малював, хтось презентував відео, хтось начитав історію з елементами драматизації, хтось у боротьбі за перемогу залучив навіть штучний інтелект. Оцінювали старання студентів компетентні викладачі англійської, у тому числі і співробітники Державного департаменту Сполучених Штатів і кількох американських університетів, визначаючи переможця, двох володарів дипломів другого ступеня і трьох третього ступеня. Церемонію нагородження провів декан факультету іноземної та слов'янської філології, кандидат філологічних наук, доцент Андрій Коваленко. Дипломи третього ступеня і призи від ректора університету одержали дует Ельвіра Кошель і Олександра Грицанюк з Бердянська, а також сумчани Влада Гомоля і Марія Петько. Дипломи другого ступеня Андрій Миколайович дистанційно вручив Михайлові Григорашу з Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини і ще одній студентці очолюваного ним факультету Катерині Панченко. А переможцем конкурсу з творчого письма журі визначило тріо студентів Тернопільського державного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка Владислава Драгомирецького, Марту Жук і Вікторію Нестайко. Усіх володарів дипломів і призів щиро вітаю з творчим успіхом.
Коли мій викладач англійської мови Олена Вікторівна Багацька повідомила про можливість взяти участь у цьому конкурсі, я відразу ж погодилася. Конкурс був трішки стресовий, але я взяла участь із задоволенням. Сьогодні у мене друге місце. Враховуючи рівень конкуренції, це вельми непоганий результат. Якщо раптом у наступному році мені запропонують взяти участь у цьому конкурсі, я погоджуся із залюбки.
So when I first had a chance to participate in this contest, I was rather thrilled, as we are not were writing the literature text, but also were implementing our teaching practice in it, and we are meant to use digital tools to spoke about our stories. But I am grateful for this opportunity. I've taken the third place, but I don't think that this is a lose game for me. This is something that will give me the floor to grow. Тепер для глядачів СумДПУ Онлайн я перекладу цей текст українською. Коли ми вперше дізналися про цей конкурс, перед нами стояла досить складна задача написати і художній текст, і імплементувати у це нашу шкільну практику. Але цей task був не занадто нудним, і мені стало цікаво, що буде. Я дякую своїм викладачам за підтримку у цьому, особливо Єлені Багацькій та Подосиненковій Ганні за підтримку у написанні цього тексту та створенні цього конкурсу. Я зайняла третє місце. Для мене це не якесь погане місце, оскільки це лише один крок на шляху отримання першого.
На завершення нашої програми про новини спорту, де ми згадаємо одразу трьох наших зіркових випускників.
Схоже на те, новий футбольний сезон випускник СумДПУ Олександр Зінченко почне у іншому клубі і навіть у іншому чемпіонаті. І йому, і його партнеру з лондонського «Арсенала» Керану Тірні під час трансферного вікна треба буде займатися пошуком нового клубу. Утім, Зінченка теж шукають, і він вже має пропозиції з німецької Бундесліги і французької Ліги 1. Щодо першої, то «Баварія», головний тренер якої Венсан Компані, вже висловився з приводу бажання підписати українського захисника «Арсенала». Не виключено, що Олександру доведеться вивчати і французьку, оскільки серед претендентів на його трансфер значиться і марсельський «Олімпік». Випускники Інституту фізкультури, майстри спорту міжнародного класу, гравці національної збірної і івано-франківського «Урагана» голкіпер Юрій Савенко і універсал Артем Фаренюк здобули бронзові нагороди чемпіонату України з футзалу. У бронзовій серії до трьох перемог івано-франківці не без надзусиль спромоглися подолати спротив столичного «SkyUp Футзал», вигравши перший матч 4-3, другий 3-2 і заключний 5-3. Цікаво, що Фаренюк у першій зустрічі заробив жовту картку, у другому матчі оформив 2, а у третьому – 1 гол. Чемпіонські ж нагороди сезону 2023-24 виграв київський «Хіт», тричі перегравши львівську «Енергію».
Отже, черговий випуск програми СумДПУ онлайн добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій в житті Сумського педагогічного. Бувайте!